Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас буде бліц відповіді на питання підписників. Як і завжди, буде перелік всіх питань в закріпленому коментарі, ну і зроблю розділ на ристі самого перегляду відео. Питання буду повністю озвучувати, а потім, відповідно, вже для рун перефразовувати, ну, щоб ви розуміли, що і до чого. І да, до речі, дякую за коментарі, лайки і підтримку. Ну і за донати, відповідно, також дякую. <clears throat> Добре. Ну що, поїхали? До перше питання. Бачу Залужного президентом. Що скажуть руни? Ну, давайте запитаємо, чи цікаво то буде Залужному. Я думаю, це одне єдине питання поставить тут відповідь на все. Да? Ну що, поїхали? Так, добре. Отже, скажіть мені, будь ласка, а чи Валерія Федоровича Залужного взагалі цікавить політика? Саме політична кар'єра, президентське крісло? Хай скажуть руни правду. Кано, Хагалас, Гебо, і що по фіналу? Пуста руна. Ну, і що все-таки, поясніть, будь ласка. Соло. Я б не сказав, що його дуже політика цікавить. Добре, що ми маємо? Кано, Хагалас, Гебо, пуста руна, Соло. Ну ось Кано. Ніби як про певні позитивні емоції, про певні думки, ну, хай він десь думав про політику, давайте так скажемо. Але ось Хагалас, ну тобто руйнування планів, ні, не те. Далі ось іде партнерство, хоча цей план також, руйнування планів, руйнування певного партнерства. Навпаки, знаєте, політика йому, хочеться сказати, поперек горла стоїть. Да? Далі, пуста руна, ну певна невизначеність ситуації, тобто ще вагається, що йому взагалі робити, да? Ну, зрозуміло, що зараз він головнокомандувач, якби то про те не обговорюється, але по завершенню війни, відповідно, після перемоги, то після перемоги соло загалом. Тобто, ну, це про позитивні емоції. Можемо, давайте так скажемо, на даний момент є шанс невеликий, що ми побачимо Залужного саме в політиці, але вже після перемоги, відповідно, до того в політиці його не буде. Ну, давайте, добре, давайте в лоб запитаю, чи буде, власне, Залужний президентом, да? Ну, це пряміше нікуди вже спитати. Добре, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, а чи буде Валерій Федорович Залужний наступним президентом України? Хай скажуть вам правду. Ейвас.
Лагус. Перт. Ну і що по фіналу? Альгіс перевернутий. Навряд Залужний буде наступним президентом. Ну, давайте так скажемо. Ейвас, Лагус, Перт, Альгіс перевернутий. Чому? Да ось відразу Ейвас, це перешкоди на шляху. Ну відразу. Ось, власне, Лагус, ось сам, ну, шлях в даному випадку, сам вектор, давайте так скажемо. Тобто, як я попередній розклад що показав, що політика не дуже то його цікавить, да? От, відповідно. Ну, ось Лагус, да, вектор, нібито правильний, ось Перт, але знов таки ресурс, ну це правда й про удачу. Тобто на вибори, ясно, треба ресурс мати, да? Ну і удачу. Ну, загалом ось, суп, якби удача в нього є, ресурс знайдеться, як мені бачиться, ось відповідно. Але по фіналу Альгіс перевернутий. Навряд. Не його це, розумієте? Ну, Альгіс перевернутий — це не захищеність, це не як це, некомфортно йому там буде, це не його тарілка. Ну, скажу так. Навряд чи він подасться в президенти. Ну, політика його мало цікавить, відповідно. Так, дякую за відповіді. Да, так, наступне питання. Майстре, в нас знову флаг розірваний, щось неспокійно. Це знак, чи, ну, минулого разу, коли був розірваний прапор, почалася війна. Добре, ну взагалі, після того, це мені писали після Великого вітру, який ось був кілька днів тому, да, коли шторм був, зокрема, в Чорному морі і так далі. А потім же ще раз прапор порвався. Ну, це якось по новинах пройшло далеко не по всіх. Давайте подивимося, я за дві ці події запитаю зразу. Знак не знак, ну якщо так, то швиденько подивимося, що й до чого. Добре, отже, скажіть, так, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, а чи оце от те, що порвався найбільший прапор України в Києві за останні кілька днів, за останній тиждень, це знак від вищих сил? Ви скажете вам правду. Наутіс, Дагас, Ансус перевернутий, що по фіналу? Фінал Вуньо. Да знак, а ви знаєте, поганий знак. Ну ось, власне, воно і випало. Ну добре. Що ми маємо? Наутіс, Дагас, Ансус перевернутий, Вуньо. Ну ось Наутіс. Ну загалом, да, руна пряма позитивна, руна долі як така, да? Ну це правда і про труднощі випробування. Ось Дагас, трансформація ситуації. Ну, ясно, фізичний чинник ми якби відкидаємо, я відкидаю, що це там вітер, да, і так далі.
Подія раз би сталася, це одне, але якщо двічі підряд, ну вибачте. Ось, власне, Ансус, да, в даному випадку це поганий знак. Дійсно, поганий знак. По фіналу Вуньо. Все-таки, ну теж позначка, що якби, да, знак, да, подія, на яку варто звернути увагу. Але Ансус перевернутий Вуньо, тобто, ну, нічого, в даному випадку, ну, не настільки страшний знак, як би міг бути. Але чи знак, да, поганий знак в даному випадку. Попередження, я б навіть так сказав. Ну, а раз, давайте подивимося, про що, власне, попередили, якщо так. Добре, дякую за відповіді. Добре, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, а про що вищі сили, власне, хотіли попередити оцим от знаком, що двічі за останній час порвався найбільший прапор України в Києві? Поясніть мені, будь ласка, скажіть вам правду. Феху перевернуто. Евос. Альгіс перевернутий знов. Гебо. І що по фіналу? Фінал Перт. Цікаво показали. Добре, що ми маємо? Феху перевернуто, Евос, Альгіс перевернутий, Гебо і Перт. Ну ось феху перевернуто. Да, збитки якісь. І про якісь збитки. Мало того, тобто попередження про що? Феху перевернута, Евос. Брак ресурсу і, мало того, вивіз ресурсу, вивіз якихось певних коштів. Тобто, ну, читайте, да, попередження, що ж ви цепляєтесь за гроші, країну рятуйте. Що країна, от, як отой прапор, на шматки піде, якщо ви далі так будете красти. Зрозуміло, кому посил, да? Ясно, що не нам, простим українцям. Ось воно, власне. Феху перевернута, Евас. Мало то, що збитки, які, знаєте, наростають, от в такому плані. Далі, ось Альгіс перевернутий. Що ж ви не думаєте про захист, про власне, а думаєте про власну от кишеню. От. Далі, Гебо, мало того, тут ще і від партнерів якби йде, да? Ну то воно дари, воно то дари, якби, ну ясно. Поставки зброї, зокрема і грошова підтримка, але Альгіс перевернутий. Незахищеність повна, тобто тотальна залежність. От що. По фіналу Перт. Ну, Гебо Пер, да, наростання якби дарів, що позначка на перспективу, що все буде добре, якщо от, зокрема, схаменетесь, все-таки візьметесь за ум. Візьміться за ум, тут такий посил.
Тому візьміться за ум, не думайте про власну кишеню, бо буде погано, одним словом. Тут Альгіс перевернутий, ну да, незахищеність, відповідно, наростає, ось якщо так, да. Ясно, що залежність від партнерів, то ясно. Мало того, ПР теж, як воно, то що це ріг достатку, знов таки від партнерів, так це і то, що якби залежність від партнерів також наростає. Да? От. Добре, ну, на цей раз, бачите, не початок війни, у нас уже війна, на цей раз друге попередження. Наслідки того. Добре, дякую за відповідь. Добре, дякую за відповіді. Отже, так, ще просив, подивіться, будь ласка, чи справді в Київ привезли золото скіфів, а то останнім часом тільки все вивозиться з країни, а тут раптом привезли такий скарб. Шум наробили, не віриться, що привезли оригінал. Можливо, лише підробки. Ну, давайте зразу і запитаємо. Я не буду питати, навіщо привезли, да? Давайте зразу подивимося, чи то оригінал, і то зразу все поставить на свої місця, правда? Так, зараз фото знайду все. Добре, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи оце от золото скіфів, яке десь найближчими днями, найближчими тижнями привезли в Україну, то воно це справжнє, це воно оригінальне? Хай скажуть вам правду. Інгус. Турісас перевернутий. Пуста руна. Ну і що? Ансус. А слухайте, мені згадався. А, точно. Слухайте, слухайте, та, все. Згадав. Мені згадався інший мій розклад. Я ж дивився на рахунок повернення цінностей в Україну. Так оце от мені натякнули, що це якраз одне із того, що мені тоді показали. От чітко прям прийшло. Клас. Добре, що ми тут маємо? Інгус, Турісас перевернутий, пуста руна і Ансус. Ну, загалом ось Ансус, да, то правда. Воно дійсно справжнє. Ось Інгус, була приємна відповідь по питанню. Зокрема, це ж якби і достаток. Ну, якби в тому плані, ну, воно ясно матеріальну цінність має, да, але це ж і культурна цінність. От про що мова. Ну, загалом Інгус, да, позитивна відповідь по питанню, воно справжнє. Ось Турісас перевернутий. Йшло з проблемами, якби, да, і дуже-дуже довго все тянулося, але все-таки вирішилось, да. Ось пуста руна. В даному випадку вищі сили, дійсно. Вищі сили, що називається, посприяли. Така була доля цих цінностей, щоб вони дійсно повернулися якби до нас. Ну і по фіналу Ансус, да. Позитивні новини, ну якби підтвердження того, що да, дійсно, то правда, воно справжнє. Давайте так скажемо. От єдине, що Турісас перевернутий насторожує, Тобто не весь розклад позитивний, розумієте? Основна маса дійсно справжня. А от щось, якась десь одна підробка могла й затесатись. Давайте так скажемо. Але загалом справжнє. Да, дійсно. Ну, гаразд. Приємно порадувався. Мало то порадувався, що дійсно збувається ж мій старий розклад на кшталт про якраз цінності. Добре, дякую за відповіді. Так, гаразд. Що у нас далі? Так, що у нас далі? Добре, зачитаю все питання, щоб ви розуміли, а потім перефразую. Можете подивитись таке питання. Архів КДБ зберігає таємне пророцтво про долю України. Чи це правда? Якщо так, що в цьому пророцтві? Ну, мене відразу насторожує архів КДБ. Ну, давайте взагалі подивимось, чи є там щось таке, чи це знов таке чергове росіянське ІПСО. Добре. Дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи дійсно в архіві КДБ зберігається якесь таємне пророцтво про долю України? Хай скажуть вам правду. Так, довертаю. Гебо. Кано перевернута. Пуста руна. Ну і що по фіналу? По фіналу Отал. І що все-таки по фіналу, по самому? По фіналу Ейвас. Ой, щось сумнівно. Сумнівно. Добре, що ми маємо? Гебо, Кано перевернута, пуста руна, Отал і Ейвас. Ну ось Гебо. Це як якась колективна робота, знаєте? Тобто тут мова якраз про партнерство, про якусь групу людей. Ось іде Кано, що мені вже не подобається. Обман. Кано тут от чітко йде обман. Тобто, ну, чи є таке сумнівно. Мало того, вищі сили, ось далі падають. Тобто, обман, який прикривається вищими силами. Да? Ну, раз пророцтво, значить хтось якийсь пророк його там дав, хто там, Ванга, Нострадамус, ще там хто-небудь. Ось. Тобто, обман, який прикритий вищими силами. Да? Ну і оця от робота сумісна людей, ну це, власне, саме КДБ, якщо так, вони таку утку і запустили. Ось далі йде Отал, взагалі, руна влади. А в даному випадку позначка саме, ну чиєї? Ми дивимося на КДБ, ну наче кремлівська влада. Ось, будь ласка. І ось Ейвас, теж труднощі. Тобто, як виглядає ситуація? Кремлівська влада в труднощах, відповідно, вона запустила ось таку от утку. Ось так виглядає ситуація. Ніякого там таємного пророцтва в них немає. Обман то все. Ну, що тут далі дивитись? <clears throat> Так, дякую за відповідь.
Так, дякую за відповіді. Ну і ще одне питання, яке я не буду анонсувати навіть в заголовку. Зараз зрозумієте чому. Так, де фотографія, все знайшов. Отже, так, дякую за відповідь. Отже, мене просили подивитися, чи Джулі По являється вчителем Айї. Да, після її розбору мені довго, що називається, довелось відбиватись і канал чистити від <clears throat> її фанатів. Тому я навіть не буду виносити це питання в заголовок відео. От. Ну, але в розбивці, відповідно, воно буде. Добре, ну давайте подивимось. Добре, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи оця от жінка Джулі По являється вчителем Айї, потоку світла? Хай скажуть руни правду. Евас. Альгіс. Турісас, і що по фіналу? Фінал Беркана. Ну, загалом всі руни позитивні, прям такого явного навчання я тут не бачу. Не те, що прям, знаєте, чітко, щоб показали, що це вчитель, то не зовсім. Але якісь контакти в них явно були. Давайте так скажемо. Що ми маємо? Евас, Альгіс, Турісас і Беркана. Ну, загалом всі руни позитивні. Тобто в контексті питання, ну якби да, схоже, Ая дійсно у цієї жінки вчилась, Джулі По цієї. Ось. Ну, ось Евас, дійсно, якась взаємодія була. До речі, Евас це ж про ріст, розвиток певний, як такий. Да? Ось, Альгіс. Ну, як захист, тобто вчила, відповідно, ну якби вчила, ясно, як і захищатись, і цей, скажіть, і я скажу. Зокрема, ну, як учитель, ну, Альгіс, ну це не зовсім про вчительство. Тут більше як про захист певний. Ну, ось Турісас, да, якісь можливості відкрила, тобто дійсно якась взаємодія між ними була доволі активна. Ну, ось і Беркана теж ріст, розвиток, якась еволюція, да, якщо так. Ну, тобто, да, чомусь вона дійсно в цієї от Джулі По вчилась. Як же вона там довго її вчила, не знаю, але вони точно взаємодіяли. Ну, от, якось так. Так, і це, здається, у нас уже останнє питання. Да. Ну, відповідно, зроблю посилання на розіб'ю відео, зроблю посилання на всі питання. От, ну, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!